Mercedes планує дешевший позашляховик для заміни А-класу. Mercedes та нова ера доступності, чому компактний позашляховик – це правильний хід. Автомобільна промисловість перебуває в постійному русі, і Mercedes-Benz, як один з лідерів ринку, не може дозволити собі триматися подалі від тенденцій. Нещодавні зміни в стратегії компанії, а саме відмову від поетапної відмови від А-класу та розробка нової, більш доступної моделі, є не просто адаптацією до змін умов, а сміливим твердженням про наміру розширити аудиторію та безпечні позиції в сегменті компактних автомобілів. Як досвідчений спостерігач за автомобільним ринком, я давно зазначив, що Mercedes, незважаючи на свою репутацію виробника розкішних автомобілів, поступово втрачає контакт з молодими покупцями та тими, хто тільки починає шлях до світу преміум класу. Високі ціни та складна лінійка моделей, що лякають потенційних клієнтів, які віддають перевагу більш практичним та доступним варіантам. Чому відмова від А-класу була ризикованим рішенням? Початкова стратегія Mercedes, яка полягала в поступовому відмові А-класу та переорієнтації до більш дорогих моделей, здавалася логічною з точки зору максимізації прибутку. Однак, як показала практика, такий підхід виявився коротким. А-клас, незважаючи на свої недоліки, виконав важливу функцію: це було своєрідним стартовим полем для зустрічі з потенційними клієнтами з брендом Mercedes. Він залучав молодих покупців, студентів та тих, хто тільки починає своє кар'єрне зростання. Ось чому рішення розробити новий, більш доступний позашляховик – це не просто повернення до походження, а стратегічний крок, спрямований на розширення клієнтської бази та зміцнення позиції на компактному ринку автомобілів. Новий позашляховик, що ми знаємо і чого очікувати. Поки що про новий позашляховик Mercedes не так багато. Відомо, що він буде побудований на ем ем ей, модульна архітектура Mercedes, і, швидше за все, буде модифікованою версією існуючого позашляховика, наприклад, джі ел ей або абсолютно новим, трохи меншим кросовер. Важливо зазначити, що новий позашляховик, ймовірно, буде більш доступним, ніж існуючі моделі Mercedes. За словами німецьких дилерів, ціна нового позашляховика повинна бути конкурентоспроможною, що залучатиме широку аудиторію. Аналіз цінової політики, де шукати баланс. Поточний А-клас починається з тридцяти чотирьох тисяч двохсот п'ятдесяти двох євро, тоді як електрична сі ел ей коштує з п'ятдесяти трьох тисяч шістдесяти шести євро. Це суттєва різниця, яка відлякує багатьох потенційних покупців. Я впевнений, що Mercedes повинен прагнути забезпечити, щоб ціна нового позашляховика становила двадцять вісім тисяч тридцять дві тисячі євро. Це дозволить йому конкурувати з іншими виробниками компактних автомобілів, таких як Volkswagen, бі ем дабл ю та Audi.
Вплив на продаж, числа говорять самі за себе. Статистика продажів підтверджує, що компактні автомобілі відіграють важливу роль у загальній стратегії Mercedes. У дві тисячі двадцять четвертому році було продано п'ятсот тридцять чотири тисячі вісімсот одиниць компактних автомобілів, що є важливою частиною загального продажу в один мільйон дев'ятсот вісімдесят три тисячі пасажирських автомобілів. У Німеччині А-клас становив сімнадцять тисяч чотириста з двохсот п'ятдесяти семи тисяч дев'ятисот нових реєстрацій Mercedes минулого року. Це говорить про те, що існує високий попит на компактні компактні автомобілі Mercedes, і що компанія може значно збільшити свої продажі, пропонуючи більш доступний варіант. Прощання з Б-класом – логічний крок. Одночасно з розробкою нового позашляховика, Mercedes планує зупинити виробництво Б-класу в дві тисячі двадцять шостому році. Цей крок виглядає логічно, враховуючи зменшення компактних продажів ем пе ве. Я вважаю, що Mercedes повинен зосередитись на розробці та просуванні нового позашляховика, який може замінити клас B та задовольнити потреби широкої аудиторії. Особистий досвід та спостереження, що змінилося у сприйнятті бренду. Протягом багатьох років, які я витрачаю в автомобільному бізнесі, я помітив, що сприйняття бренду Mercedes змінилося. Якщо раніше Mercedes був пов'язаний виключно з розкішним та високим статусом, тепер все більше людей вважають це виробником високоякісних та технологічних автомобілів, доступних для широкої аудиторії. Я впевнений, що новий позашляховик Mercedes допоможе зміцнити цю тенденцію та залучити нових клієнтів, які шукають надійний та стильний автомобіль за доступною ціною. Ключові думки та висновки. Новий позашляховик – це стратегічно правильне рішення. Mercedes повинен розширити свою аудиторію та пропонувати доступні моделі для молодих покупців. Політика ціни повинна бути конкурентоспроможною, ціна нового позашляховика повинна бути в межах двадцять вісім тисяч тридцять дві тисячі євро. Прощання з Б-класом – логічний крок, Mercedes повинен зосередитись на розробці та просуванні нового позашляховика. Новий позашляховик допоможе зміцнити позицію Mercedes як виробника високоякісних та технологічних автомобілів. Поради щодо потенційних покупців. Слідкуйте за новинами про новий позашляховик Mercedes, дізнайтеся більше про його характеристики, ціну та рівні обробки. Порівняйте новий позашляховик з іншими моделями компактних автомобілів, переконайтесь, що це відповідає вашим потребам та бюджету. Зареєструйтесь на тест драйв, оцініть комфорт, обробку та інші важливі транспортні засоби. Висновок.
Розвиток нового, більш доступного позашляховика є важливим кроком для Mercedes. Це дозволить компанії розширити свою аудиторію, збільшити продажі та зміцнити позицію на ринку компактних автомобілів. Я впевнений, що новий позашляховик стане популярним серед молодих покупців та тих, хто тільки починає свій шлях до світу преміум класу.